Всіх вітаю на каналі ХренландіЯ. В нашому господарстві знову прибуток. Це відео буде цікавим для маленьких глядачів, а саме тому, що наша кріличка мала кілька днів тому кріленят. Мама крилиця роз'єднала своїх кріленят на два гніздечка, щоб було їй зручніше годувати, тому що їх досить багато. Лесенькі ходи. Вони мають ото худеньке. Мають десь 5 днів, мабуть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну-ну, хороші. Так, і ось тут друге гніздечко. Тут також ніби десь 6 штук. Є чорненьке, навіть два. Ну-ну, мама, не переживай. Все добре. Їх дуже багато. Є десь 12 штук. Відповідно, їй важко вигодовувати всіх в одному гнізді. Хтось їсть більше, хтось менше. Але щоб попадало всім приблизно порівну, крилиця розбиває гніздо на дві частинки і годує їх по черзі. Одне гніздечко і друге. Та, мама. А також паралельно з криленятами у нас з'явились і кошенята, які також народилися на світ десь 5 днів тому, а саме на вербну неділю. Це наша мама, Мурашка. А це два її, мабуть, синочка. Та, хороші. Мурашечка хороша. Матуся наша гарна. Котики зайняті споживанням молочка. Ну, хай ростуть здорові. Будуть нам в господарстві допомагати мишок ловити. Так як і Мурашка, їхня мама мисливиця.
Кому сподобалось це миле відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю здоров'я. Все буде Україна!